Ясень і яблунька. Казка про любов і прощання. Казка для жінок, які пережили втрату коханих на війні. Автор Аліса Іваненко, читає Світлана Безверха. Жили-були в чистому полі яблунька і ясень. Як вони там виросли, одному Богові відомо, чи то вітер приніс їх насіння, чи то птахи. Деревця з'явилися так близько одне до одного, що згодом навіть корінням переплелись. Ясен був міцним і могутнім, наче стояв на варті, захищаючи яблуньку від морозів та холодних вітрів. А яблунька була справжньою красунею. Кожної весни вона вкривалася великими рожевими квітами, з яких восени виростали ароматні соковиті яблука. Люди, проходячи повз, завжди милувалися цією живою картиною. Яблунька посеред поля готова щедро пригощати своїми плодами, а поруч могутній ясень, наче її захисник і друг. Їм здавалось неймовірним, як таким різним деревам вдалося рости разом. А для яблуньки і ясеня все було зрозуміло і природньо. Вони відчували одне одного всією своєю суттю і не уявляли життя поодинці. Ясень пишався, що поряд з ним така красуня, і з радістю дбав про неї. Адже в полі трапляло, що й мороз вдарить міцний, і вітер подме, що прямо гілки ламає з дерев. Ясень був вищий, сильніший яблуньки, і завжди йому діставалося. Нічого, думав він, скидаючи зламані гілки, нові відростуть, зате тебе в образу нікому не дам, моя красуне. Яблунька, здавалося, притискалась до нього з трепетом і вдячністю. Вона була щаслива, що поряд є він, що вона не сама.
Ясень також приваблював шпаків, щоб ті будували гнізда у його потужних дуплах. Адже у яблуні був ніжний і гладенький стовбур, і псувати його пташиними гніздами було б неправильно. Тож ясень сам узяв на себе цю турботу, і шпаки з радістю оселились на всіх поверхах ясенового дому, цвірінькаючи в весняні пісеньки та захищаючи яблуньку від шкідників. Ви знаєте, що час для дерев тече інакше, ніж для нас, людей. Для них рік, наче один день. Взимку вони сплять, весною прокидаються, влітку радіють диханню життя, а восени готуються до сну. Так кожного разу весною ясен прокидався першим, він радісно чекав її пробудження. А коли прокидалась яблунька, птахи вже співали наповну. З весною тебе, мила яблунько, радів її пробудженню ясень. А вона, наче спляча красуня, не поспішала. Їй треба було зібрати багато сил для нових квітів і плодів. Кожна весна приносила їм нову радість бути разом, нове життя, новий етап. Коли наступала осінь, вони обидва скидали листя, готуючись до сну. Ясень тихо шепотів яблуньці: «Доброї зими, люба моя яблунько, спи солодко до весни». І яблунька відповідала: «Доброї зими, милий ясене». Так вони спали разом всю довгу зиму. І навіть у вісні ясень зберігав її спокій, тихесенько схилившись над нею. І їхній союз був як тихий танок двох душ. Шелест листя й легке торкання гілок говорили більше, ніж слова. Вони були як одна душа, розділена на дві половинки, два життя, що виросли разом.
І ось одного разу весною трапилася біда. Вона прийшла несподівано, як часто приходять біди. Шпаки першими переполошилися. Вони літали з хвилюванням колами, видаючи пронизливі й швидкі крики, ніби поспішали попередити про небезпеку. Їхній пташиний гамір уперше за весь час був наповнений тривогою. Десь недалеко гриміли вибухи і мерехтіло зарево. Тисячі дрібних комах злітали сірою пеленою, відриваючись від землі при кожному звуці. Іноді повз пробігали лисиці, зайці, косулі. Але вони не гналися один за одним, а ніби шукали порятунку від спільної біди і не могли його знайти. У проміжках між вибухами яблунька й ясень чули, як десь далеко в лісі шуміли бензопили. Дерева почали помічати, як повз на важкій техніці проїжджають люди. Великі вантажівки везли стовбури трупи дерев, з яких виходило останнє життєве тепло. Вони загинули чи то від вибухів, чи то були повалені пилкою. Ці зміни турбували яблуньку. «Я тебе захищу», – шепотів ясень. «Нас з тобою не чіпатимуть, бо ми потрібні полям». Яблунька вірила ясеню і, здавалось, міцніше притискалась своїм стовбуром до нього, і їхнє коріння перепліталось все тісніше. І ось одного разу одна з вантажівок зупинилась біля них. З неї вийшло двоє людей у зеленій формі, схожій на листя. «Вони нас не чіпатимуть», – був упевнений ясень. «Вони ж, як і ми, то друзі». Але він помилився. Люди підійшли до ясеня, доторкнулись до його стовбура і намалювали на ньому червоним хрест. Яблунька відчула недобре. Що вони хочуть? Залиште нас! Я пригощу вас яблуками, залиште його! Кричала вона, але люди були глухі до мови дерев.
Колись давно вони вміли чути їхню мову, але тепер стали черствими і забули, як вона звучить. Лише трепетні й ніжні душі можуть чути дерева, але ці були не з таких. Люди поїхали, і перед тим, як вони з'явилися знову, минуло кілька днів. Але що ті дні для дерев? Мить. І ось настав тривожний час. І ясень стояв міцно, а яблунька відчула, як він весь напружився. Люди загуділи бензопилою, птахи розлетілися в різні сторони. Почулось неприємне гудіння металу. Душа яблуньки стискалася від болю. Здавалося, світло згасло в ній. Може, це мені сниться? Не було ані гучних стогонів, ані тріску. Здавалося, стихія завмерла в очікуванні, ніби час сам зупинився. Яблунька притислась до ясеня, відчуваючи якісь останні вібрації в його стовбурі, ніби слабке прощання. Він тримався з останніх сил, розуміючи, що від нього вже нічого не залежить. Вітер обгорнув їх разом в останні обійми, раптом пролунав різкий тріск, і ясень рухнув на землю. Він пішов тихо. Ясень знав, що їм потрібен був він, а не вона. І він пішов, щоб яблунька могла жити далі. Яблунька стояла ані жива, ані мертва. Вона ще міцніше стискала його коріння своїм, адже їх коріння були переплетені назавжди. Тепер його світло, його сила залишалися в ній. Він пішов, і тепер їй доведеться самій. Самій. Саме це слово нестерпно врізалось колючим болем у все її єство. Більше ніхто не схилиться над нею, не прошепоче теплих слів. Частина її вмирала і йшла разом з ним. Вона не могла повірити, що це сталося.
Цей рік яблунька не цвіла, як зазвичай. Вона відчувала велику тугу за вірним другом. Осінь прийшла непомітно. Яблунька скинула листя, ніхто й не побажав їй доброї зими. Засну і не прокинусь, вирішила вона. Зима того року видалась сніжною. Ніби сама природа вирішила подбати про горе яблуньки. Вона укрила її стовбурі й гілки пухнастим снігом, адже ніхто більше не міг захистити її від вітру та морозу. Яблунька спала спокійно. І, мабуть, уперше за весь час їй приснився сон. Ніби не зима, а її вірний друг обіймає її своїми гілками. Ніби світить сонце і співають птахи. Як ти, моя люба яблунько, шепоче він їй своїми листочками. Я пішов, щоб ти жила, щоб ти раділа сонцю, птахам. І я знаю, я пішов немарно. Я хочу бачити тебе щасливою. В нашому царстві мертвих свій порядок. Тут тихо і спокійно, дуже спокійно. Моїй душі добре. Усе лихе минуло, а ти пробуджуйся, моя люба яблунько. Живи! Я хочу бути впевнений, що все не марно. Ми ще зустрінемось, бо ти моя душа. Яблунька відчула м'яке ніжне тепло, яке розливалось по її тілу, а він продовжував шепотіти. Тобі було боляче, я знаю, я відчував, але це було лише раз, коли я йшов. Чи справді ти будеш пам'ятати тільки це? Я хочу, щоб ти згадувала нашу радість, адже її було набагато більше. Я хочу, щоб ти пам'ятала життя, а не смерть. Живи, яблунько!
І вона оживала, вона прокидалася. Вона зрозуміла, що він пішов, аби вона жила. В її душі, зігрітій теплими спогадами, почало з'являтись бажання радіти сонцю і теплу, співу птахів, бажання берегти і цінувати кожну мить. З цього моменту вона вирішила продовжувати свій шлях, цвісти, ростити плоди і нести у світ добро, щоб його ставало все більше і більше. В її серці поселилась тиха, але міцна впевненість у тому, що життя триває, і її причетність до цього важлива. Вона прокинулась, і сонячні промені торкнулись її своїм весняним теплом. Було незвично прокинутись і не побачити ясеня поруч. Однак вона знала, що він живе в її серці, в її пам'яті. Він житиме, поки її пам'ять жива. Пам'ять про всі прекрасні миті їхнього життя. Пам'ять про слова, про дотики, про гнізда і птахів, пам'ять про їхню радість і любов. І вона відчула, ніби він усміхнувся цьому її рішенню. Нові квіти були готові розквітнути. Починалася її нова весна. Ось так закінчилась наша казка. Любі друзі, нехай кожна ваша весна стане мостом між пам'яттю та життям, а коріння вашої любові назавжди переплетеним. Дуже дякую вам за увагу. Розраховую на ваші лайки, коментарі та підписки ті, хто ще не підписався. На все добре, любі друзі. Бережіть себе, своїх близьких і кожну мить свого життя. До побачення, до нових зустрічей!